Всім привіт, з вами Ragzar, і сьогодні ми будемо забиратися на ту гору. Ви спитаєте мене, чому не виходило дуже довго відеоролики, а тому що в мене не було часу їх знімати. Не міг знімати. Так, підождіть. Я, я, яєчко. Яйце де? Я побачив яйце. Ну, я, я хотів на бажання. Так, підождіть. Зараз все буде. Так. А, а що ж я побачив? Ех, так, може якось так подивитися. Ладно, буду карабкатись. Лізти тридцять років. На бажання хотів. Ну, точно. Знаю. Якщо мені випаде дві вовни, то ви підписуєтеся на мій канал і ставите лайкос. Так. Зараз дізнаємося. Ні. Ні, підождіть, в мене, в мене є ж друга спроба, давай. Ну, вже на, хоч на підписку. Давайте. Та ну що ж, тоді на лайк вже. Ні, ну будь ласка. О. Ха-ха-ха. Снігу. Зараз ми і дізнаємося. О, скільки. Та ну ні, я нічого не... В мене не було. А, так я на баранині робив ставку. Тому... Підождіть, а чого? Чого мене? Я що, можу так ходити? <gasps> Це я можу отак от. Так, підождіть. Гора та не маленька. Мабуть, підождіть. Два. Так. Сьогодні забираємося на... Так, знаєте, без чобот. Давайте. Тільки... О! Оце! Якщо вилупиться, то ставите лайкос і підписуйтеся на мій канал. Та ну ю... Йошкин кот. Не вдалося мені сьогодні получити лайкоси. Ні, ну, якщо з неї випаде два, е, хоч одне пірячко, то ви поставите лайкоси і підпишетеся на мій канал. Будь ласочка. Хоч за це.
Та ну давай. Я... Ха! Ха! Ну ні, ну так. Паркурити мене ще ніхто не вчив. Та, та ёшкин кот. Та, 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 та. Да! Підписуйтеся і лай, лайкати. Так. Пу. Ой. <gasps> Пу. Ви що? Ні, мені це. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой! Ай! Ой, ой, ай, не треба. Треба. А! Корова! Якщо випаде одна шкіра, так ви ще по другому кругу передивитися цей, цей відеоролик. А ну, тут. Да! Даже дві шкіри. Тому два. Так. Знаєте, без цього ні-ні-ні-ні-ні. Знаєте, я, я краще. А! Е! Ні! А! Ні! Тут фіг заберешся. Так. Все. Буду карабкатися. Ой, ні, я не закарабкаюсь. Я. Давай. Фух. Ні! Давай. Точно! А! А. Ха-ха. Для чого ж я це відро брав? Ха! Що? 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 Не можете? Да, да. Ой. Ай! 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 Фу. Ка! Та, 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 це що ж мені це? Та... А! Фух. Та йдіть ви. Все. Ой, господи. О! Ге! Ну, тоді лайкос і підписуйтеся. Перо ж то випало. Ха-ха-ха-ха. Тако. Там що, джунглі? Ну, до джунглів сходимо. Прогулочка буде дуже велика, дуже цікава, так. А, так ще перо. Ну, тоді два. Тому дополнительно ще підписуйтеся на мій канал. Всі, хто мене дивляться. Так, а чо, а чо, а чо я так, а чо мене так в сніг? От, от, а ну. З яйця щось випаде. Я розумію, що ви розумієте, що я вас хочу заставити підписатися на мій канал і поставити лайкосу. Ну, мені це треба так. Ні.
З цим мені точно не везе. Так. А от з цим козлом. Ай! Получ! А, що ж він не, не... Давай. Зараз ми дуель з ним зробимо. Підождіть. Так, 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 так. Давай. Ну ні. А! Ти, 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 ти. Тихо, тихо, тихо. Треба встати так перед ним. Що? Що? Ні, ну тут це він дуже стрьомний. Так. Наша місія дойти тепер до слідущої гори. Або тараном пройти. Ні, це не сніг. Це сніг. Хитиш. Зараз. О, оце сніг. О, а чого я не можу? А, це не то. Ну, ну, ну зараз. Господи, так. А де ж той сніг, що мені треба? Ну, це не той. Так. Ну, в принципі, туди можна не, не закарабкуватись. І на цьому наша прогулянка закінчиться. О! Отут вона і закінчиться. Так, зараз підождіть. Думаю на... Так, підождіть. Так. Так. Ну, а тепер можна закінчувати. Думаю, на цьому можна завершити це відео. Думаю. Так, а от тепер можна. Думаю, на цьому можна завершити цей відеоролик. До побачення. Слава Україні!